Воги летіли, і вісімдесятки, ну, то есть, ну, тоді все якось на адреналіні воно було. І н- не думав за, за своє там, ну, за, за свою небезпеку. Надо було, була команда, надо було цю працю зробити, я зробив, от і все.
На цьому відео військовослужбовець сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О Роман Бойко з позивним «Лютий»
І в той момент постійно ворог теж бачив, що ти робиш, і намагався завадити.
Так, так, работали.
розповідає, як під час виконання бойового завдання на Донеччині восени дві тисячі двадцять третього року він із побратимом потрапив в оточення російських військ.
І А Г С накривали, М дванадцять, заклинило, і прийшлось ползти до ближайшого орка і забирати його автомат.
Ще один боєць з їхньої групи загинув, четвертого поранило, і він самотужки добирався до пункту евакуації. За вісім діб, які довелось провести на позиціях, Роман ліквідував близько п'ятдесяти російських солдатів і
І ми оставались вдвоєм.
Я знаю, що ви там знищили, а вони намагалися укріп...
підірвав з гранатомета їхній танк. Ті дні, згадує дружина Романа Олена Бойко, були для
закріпитися, да?
Так, вони подкапувались там.
неї надзвичайно складними.
Саме цей час, коли він був в оточенні, у дитини виявили цукровий діабет. Це було дуже важко морально. Ти розумів, там чоловік в оточенні, тут з донечкою. Таке. А як він розповідав, двадцять чотири на сім приходилось відбивати орків. Як він говорив, що коли він навіть додому повернувся, в нього коліна, це такі були прям, як кажуть, затверділі такі місця від того, що, як він говорив, я двадцять чотири на сім повзав на колінах, того, що наскільки низько були ці окопи, щоб орки розуміли, що ми не вдвох з побратимом.
Змоги вивести бійців з позицій тоді не було через щільний вогонь з боку російських військ, розповіли Олені військовослужбовці сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Їм дроном скидали воду й батареї для рації. З оточення Роман із побратимом вибиралися самотужки.
Його відпускали додому одразу ж в відпустку, на що він мені відповів: кохана, вибач, я не можу приїхати. Ти мене зрозумій, там побратим, який загинув, він вісім днів з нами був на позиції. Ми його донесли, бо ну, саме тоді ж воно і дощі, все. Ми його донесли до однієї позиції, але ж його треба забрати, щоб його батьки змогли поховати.
Про цей випадок, каже Олена, писали й розповідали в ЗМІ. Романа показували на різних телеканалах, а його командування подало документи на присвоєння військовослужбовцю звання Героя України. Та це звання він не отримав.
Він тоді мені зателефонував і говорить, що ти представляєш, ну, каже, мені герої не дадуть, ну, то, що, каже, документи відправили е, і повернули їх. Ну, ти знаєш, я ж не засмучуюся, каже, всі хлопці, які стали за зброю, взяли зброю, всі, каже, герої. Каже, я до цього, каже, ну, як би сказати, нормально відношуся, не дали, так не дали.
Захищати країну Роман Бойко пішов у дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає Олена.
Він сказав, хто як не ми, ми повинні захищати нашу країну. У п'ятнадцятому році, у лютому місяці, він був у Дебальцево.
Коли вони потрапили в оточення, це було дуже важко. Як вони черпали воду з калюж, пили, в них не було їсти. Як він говорив, що каже, ти представляєш, каже, ми, нас не було що їсти, ми дістали, там був кусочок хліба, і ми так по колу пускали його кожен і їли це.
сімнадцятого лютого Роман зателефонував і сказав Олені, що вночі вони збираються пішки виходити з оточення.
Ніч була, це просто страшне щось. В пів сьомого ранку він, я збиралась вже до роботи, він мені телефонує, ми вийшли. Це було, як кажуть, дякувати Богу, ви вийшли. В пів дев'ятого вже зранку він, ну також він через деякий час зателефонував, і він почав плакати. Він так плакав, і він говорив, каже, ти знаєш, каже, я, каже, не мог, каже, собі пробачити, що ми виходили. А ми не могли хлопців забрати, вони там помирали, ми їх не могли забрати.
Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року Роман демобілізувався, але за півтора року в дві тисячі сімнадцятому знову повернувся у військо на схід країни. Звідти приїхав додому не сам, привіз із собою пса Басара.
Він говорить, ти знаєш, мені він спас життя. Врятував. Каже, я виходив з бліндажа, і саме в цей час був обстріл. І я коли вийшов, він каже, мене зразу за ногу щелепою взяв і назад почав тягнути. І саме в цей час був вибух біля бліндажа. Каже, я не можу його залишити. І він його привіз. Цей пес, звісно, в квартирі це неможливо було його тримати. Відвезли до батьків в село. Вони його наскільки полюбили.
Після демобілізації у дві тисячі вісімнадцятому році товариш запросив Романа працювати будівельником в Ізраїль. Чоловік погодився і перебував там до початку повномасштабної війни.
І він сказав, що як я можу там бути, коли в моїй країні війна? Я повертаюсь додому, на що я йому говорила, можливо, якось ми зустрінемося, ми поїдемо до тебе, щоб ти не повертався. Він сказав, ні, я їду додому.
По поверненню Роман приєднався до сто сімнадцятої окремої бригади Т Р О, обороняв кордони Сумщини, був зенітником. Восени дві тисячі двадцять третього року його перевели на посаду гранатометника в сто двадцять восьму Дніпровську бригаду Т Р О на Покровський напрямок. Після виходу з оточення під Старомайорським Романа відпустили додому.
Він був у відпустці, пролікувався в шпиталі. От, можна було б вже не повертатися, так як уже саме і в нього ж група інвалідності, в нього була після Дебальцева, йому дали групу, третя група інвалідності була. І саме ж у донечки теж захворюваність, так, і можна було списатися. На що він відповів, як я можу полишити хлопців? Я повинен до них, ти розумієш, каже, там нікому і так.
Перед від'їздом на позиції у грудні дві тисячі двадцять третього року Роман здійснив свою мрію, посадив у дворі біля будинку дубки.
Він їх неодноразово садив. Це посади, ну, дітки бігають, там зламали, там не прийнявся, все. І я пам'ятаю, я була саме на роботі, а мені телефонує сусідка, каже: Лен, ти уявляєш, сніг на вулиці, а Рома щось садить. А я йому телефоную, він каже, та я вже з'їздив, каже, в ліс накопав дубочки, каже, я ж посадив. Ці дубочки прийнялися. Для нас це, як би сказати, ми не можемо. Ми всі завжди підходимо до них, всі сусіди слідкують за ним, поливають.
Востаннє Роман на кілька днів приїжджав додому в лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
Він відсвяткував з побратимами день народження, сорок п'ять років йому було. А він приїхав і говорить, ти знаєш, у мене такого не було ніколи день народження. Це просто. Каже, він такий був щасливий, каже, ми його так відсвяткували з побратимами. Він мені ще навіть,
Повернувшись у стрій чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Роман Бойко пішов на останнє своє бойове завдання, каже Олена.
він зателефонував, це ж говорить за мною. Я навіть до сих пір а, чую цей голос командира, як він закричав: швидко, швидко всі виходимо. Ну, він каже, все, я тобі обов'язково зателефоную, а, як тільки вийдемо, це на пару днів. Він був в голосі от такий засмучений, наскільки, що от я розуміла, щось, не, щось, щось трапиться.
Коли на третю добу чоловік не вийшов на зв'язок, Олена зателефонувала одному з побратимів.
Кажу, що скажи, будь ласка, як там Рома? Зв'язку до сих пір немає. На що він мені відповів, що каже, так, зараз там проблемки є, каже, не переживай, все добре, він на зв'язок виходив, все добре. От. Через деякий час мені зателефонував побратим. Тож цього дня, сімнадцятого березня, і каже, а правда, що Лютий загинув? Я кажу, що ти таке говориш? Кажу, ну, я тільки говорила з побратимом, він мені сказав, що все добре, тільки там, ну, зараз зв'язку немає, але він живий, все нормально. А в мене, звісно, шок.
Повірити в те, що її чоловік загинув, не могла, каже Олена. Та наступного дня, коли вона з молодшою донькою була на роботі, зателефонували з центру комплектування.
Я зайшла, щоб Маша не чула. Я зайшла і в іншу кімнату, а вони говорять, що де ви знаходитесь, ми зараз до вас приїдемо. Я кажу, що це неправда. Це неправда. І в цей час заходить Маша, донечка. І я падаю на коліна, кажу, доця, вибач, я не зберегла тата.
Десять днів тіло Романа побратимам не вдавалося винести з позиції.
А його винести не могли з-за того, що там саме дуже багато було дронів, із-за дронів ніхто не, не вагався і туди піти. Ну, я дякую хлопцям, що за такий вчинок, що вони повернули мені чоловіка.
Попрощалися з воїном п'ятого квітня минулого року в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Поховали Романа на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Вдома Олена з доньками зберігає в пам'ять про чоловіка його особисті речі. Тут і прапори з підписами побратимів, і його парадна форма з відзнаками.
Це для нього, як казав він, для мене це дуже важлива ця нагорода, це сорокового батальйону Кривбасу. Це для нього завжди це Дебальцево, це саме болюче було, то що там дійсно було таке пекло. Те, що вони з хлопцями пройшли, це просто, як кажуть, не, не тільки вони і жінки теж цей шлях пройшли разом з ними.
На столику фотографії Романа, його подяки та, каже Олена, особливий берет.
А це його берета. Берета він, він купив його сам собі, замовив його, і він говорив, що коли буде перемога, я його одіну. На жаль, не встиг. Ми потім, коли Рома загинув, ми такі ж самі берети замовили побратимам його. На згадку, то вони їх, їх тепер також яке свято, вони теж його одягають.
Майже двадцять два роки Роман та Олена Бойки були одружені, в них народилося дві доньки. Саме вони, каже Олена, надають сил пережити горе втрати.
Ми один одного підтримуємо. А чоловіка позивний Лютий, то вони сказали, мама, люті ніколи не здаються, ми повинні бути сильними. Чоловік не любив, коли я плакала, він завжди казав, ти ж боєць, ти повинна бути сильною. От, і розумію те, що стан молодшої дитини не дозволяє мені падати духом, мені треба йти вперед.
Роману Бойко посмертно дали звання «Почесний громадянин міста Суми». першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року побратими створили петицію про присвоєння йому посмертно звання Героя України. Упродовж тридцяти днів, розповідає Олена, вона набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. За майже одинадцять місяців по тому її статус на розгляді. Ірина Касьяненко та Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.
Чоловік із оточення.